Доброго дня, пані та панове, кияни. 24 червня 2023 року, вулиця Колоскова, номер 1А. Розриття посередині проїжджої частини вулиці Колоскова. Територія розриття не огороджена, не позначена згідно норм при розритті. Нікого з працівників, як бачите, немає. Ремонт труби, можливо, теплопостачання. Труба вже з величезною латкою, яка, я впевнений, не простоїть ще довго. Тому має сенс замінювати всю ділянку. Ось такі у нас чудові працівники. Розриють, кинуть і побігли. Дякую.